На кассира сидить якийсь другий чоловік, який виконує якісь другі роботи. Я так думаю. Ну, кассир, зачем тут кассир?
Как это? Как это?
Так не, я просто, просто чтобы знать, интересно.
Просто вот у меня теща занимает
Я так ну
Есть.
две посады.
сказали, что кассир есть.
Она и паспортистка, и военком.
Ну, сейчас ну, за- кто берет за землю?
Э, по крайней мере, Наташа эти хоть две должности, я помню.
Я не помню. Кто платил за землю, кто берет?
Ну, касір, я думаю, що може бухгалтер там е, має полставки.
Наташа Дмитришина.
Що?
Может, Наташа, да.
План видає, ще що.
А, ну да.
Она деловод, насколько я знаю.
Она каких-то, видимо, две раз, она еще и субсидии сейчас делает, значит,
Это получается, мы за бюджет голосуем, а толком и не знаем, кто есть, а кого нет.
Да. Да.
Не, ну, ну, знаешь,
Це ми сейчас не за бюджет.
Ну, Саша, скажи, хто з
такое
Бюджет ми...
депутатів взагалі?
чтиво, зимой, когда делать нечего, как раз самое время читать бюджет, да? Очки одел, да и сидишь читаешь. Ну и надо, чтобы было распечатали хотя бы цифры, вход и выход, видеть, куда и что.
Хорошо, я буду идти домой.
Ну так, а ти, ти ж можеш їх взяти. Ти їх взяв?
Держи.
Да я могу взять.
В сільській раді.
Ти Света бачиш?
Чому я взяв?
Бачу.
Я ж тобі кажу, двісті п'ятдесят тисяч.
Це
Почитаю.
дев'ять
типу так.
Старое.
тисяч торік було. Де ця Света?
Сільський селищний голова, заступник що?
Света. От ти кажеш за дітей.
Читай, читай далі.
дев'ять тисяч в минулому році було на дошкільну освіту. У них все, стільці є, ножниці, клей, наглядні наочні посібники, да, дев'ять тисяч, не витратили ні копійки. Хто цікавиться?
Родители купили все за свої кошти.
А сільська рада?
Не знаю, що
девять тысяч где?
От чому, депутати, ви, ви мене лаєте всі, да, я тут такий поганий.
сільська рада. Заступник сільського селищного голови з питань діяльності виконання обов'язків громади.
Хто прочитав бюджет? Депутат жоден не прочитав. Я поганий, але я прочитав, проаналізував, порівняв з сусідніми.
Керуючий справами секретар комітету, спеціаліст спеціалістом лісогоспу, бухгалтер, е, юрист,
І знаю, де порушення які. Депутат не прочитав жоден. Я знаю, що двісті п'ятдесят тисяч вільного залишку. Хто з депутатів знає?
У нас был председатель, который вообще ни за
землевпорядник, касир,
У вас би не було председателя.
что не отвечал.
Суханка.
У вас був злодій, який утік від покарання.
Ну, был.
Дякуючи тому, що я приходив. І він каже, да, ми дали підписку, а зараз не можемо, закон закрыли. Я говорю, так он убежит. А что мы можем сделать? Убежит, как и, как Янукович убежал.
А, так это ты его выгнал?
Его выгнал закон, его выгнал страх э, отвечать за свои дела.
Так це ж прем'єр-міністр України Тимошенко. Тимошенко вже, извините
Не, вообще,
Да вы не читайте
меня.
здесь, здесь ты прав, сто процентов.
вот эти поправки.
Кто не прав?
Тут куча поправок может быть.
Ты прав, говорю, сто
Куча
Ну
процентов прав.
поправок каждый
так возьми сейчас,
Її сьогодні
год.
прочитай этот бюджет.
дали це.
Возьми. Ты возьмешь после этого разговора бюджет, прочитаешь?
Действительно. Оно действительно.
Попрошу.
Или Саша прочитает?
Но, но там каждый полгода, год там вносятся поправки. Ну, понятно.
Да это по постанова с две тысячи
Уже ж это, тут же ж написано.
Оно не може
одиннадцатого.
Тише.
бути.
Валя, с две тысячи одиннадцатого года эта постанова скасована, не дійсна.
Це люди сьогодні дала райрада.
Она мертвая, это
Сьогодні дала її.
Я поняла,
туалетная бумага.
Сказала без змін.
я ничего не...
Это дали специально показать вам, депутатам, что нельзя его.
У вас в сельском же совете юрист есть.
Да. В сельском совете есть.
Там в каждом сельском совете есть полставки юристов.
Да.
Наташа сказала, у нее есть это, им у нее ставки есть.
Так вот оставьте полставки юриста, возьмите на ставку соцработника. Я расскажу как.
Ой, дурдом. Просто обидно, що
Це ще не дурдом, це маленька вершина большого айсберга.
Моисей, де ваш Моисей?
Я тебе за бюджет могу три дня рассказывать. Три дня могу рассказывать.
Да там нечего рассказывать три дня.
Зачем оно тебе? Ты же депутат. Зачем оно тебе?
Да там нечего рассказывать, там открыть цифры почитать, что, откуда и сколько.
Нет, там есть что рассказывать, потому что цифры сами по себе. Я сейчас дай. Ты что? Ну цифры, что дальше?
Дмитриевна.
Так их сначала надо увидеть, а потом уже приходит дальше.
Флаг в руки, пожалуйста. Пробуй.
Ага, угу, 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 угу.
Давайте таки на следующую сессию вынесем этот вопрос, перенесем его, на... потому что...
Подожди, опять же, время это все же затягивает.
А
Девочки беременеют.
Ну,
Пузики растут.
Время-то все затягивается.
Ну давайте, то коли може...
Это надо сделать официальный запит, финотдел письмо. Чи- Хай они нам объяснят, почему нельзя.
Юриста держим финотдел.
А зачем
Люда, значит, давайте оставляем и все, заканчиваем тогда все.
Потому что эту, эту постанову вот они отменили, а на место нее ничего не...
Не придумали.
В смысле они отменили? Наше решение они отменить не могут.
Нет, вот это что Филькина грамота.
Мы решение
Но на место нее ничего нет.
Неправда.
Ну наше решение они отменить не могут.
Насчет фонда
Мы можем его Вот.
Никто решение не отменял.
Насчет экономии фонда заработной платы. Есть у вас что-то экономия на заработной плату?
У нас нет экономии.
Нема?
Треба просто ввести единицю.
Ну, это кого-то урезать или как? Или простить?
Слушай, давай на основании решения сессии сельского совета. И там хрен с ним разбираться.
Ну да.
А кто платить будет?
Сослаться на статью какого-то закона в решении самом.
Если есть основания на это самое.
Так, ну давайте сейчас не будем тогда мудрить, мудрить зря.
За счет экономии средств, да?
На статью какого закона мы сошлемся?
Ну хорошо, у, вон, ты звонила. На основании того, что у них есть экономия средств заработной платы, да? Да, ну, делать.
Да нет, за Марьяновки говорила я с Наташей, у них за счет средств экономии заработной платы бюджета еще в том году они ввели на начало этого Нового года.
Ну да, ты подавала официальный запрос. Нет. Так ездила.
А теперь,
Вот надо на основании решения вот подавать им официально. И посмотреть, что они ответят.
когда в начале года бюджет не приняли, это не так просто теперь вот рисовать.
Так или иначе, если они скажут нет, мы будем на следующей сессии. А они могут сказать да, потому что если по закону.
Так, хорошо, А, а как решение?
Валера, что ты говоришь? Ну, давай напишем, дадим, а если неправильно, они поправят.
Один умный.
Ну, мы не обязаны знать законы,
Люда, ну може спросить
Значит так, это надо было до...
согласно которых вводится.
В Йосиповке взяли на ставку.
Валера, если вы не обязаны, сидите дома.
Вот я звонила, она говорит, со второго июня взяли її на ставку.
Там значит, кто-то ушел.
Понимаете, что все должности, которые
Никого нет.
Не, не может быть
вводятся в конце
Ну вот только что я
такого.
года, их вносятся в начале
с ней разговаривала. У меня есть и номер телефона. Я могу опять
Та нікому не
бюджетного года в любом случае.
звонить, она может тоже сказать.
розказують.
Полставки у них юриста и ставка, э, ставка у них э, этого.
двадцять п'ять разів обласна адміністрація міняла штатний розпис за минулий рік.
Я вам принести показати їх всі?
Юристом один
По всім райдержадміністраціям можу показати.
Будут доплачивать?
Хорошо, давайте я завтра узнаем, как они.
Просто у них задача за каждую копейку биться, они не хотят.
Та немає, його відмінили.
Давайте проголосуем за то, что взять, а как потом этого...
Ну, действительно.
э,
Да, нет, давайте взять, а как?
Нет, не надо, как?
Я уже устал. Жрать хочу.
Давайте, я тоже не знаю, кого я я уже Кто мене підводить.
В принципе, это, это же не ответ. Реальный ответ такой они не дадут.
Зрозумію. Зрозумій, одинадцятому від Валер, Валер.
Возьми, Я не могу с такими депутатами, как вы, сделать по пять.
Мы вам отдаем ваши,
Да, потому что ты
Валер, Зараз п'ятнадцятий рік.
Мы отдаем вам ваши. Мы держим
Її відмінили в одинадцятому. Їй дали вчора чи позавчора. Ти розумієш?
Вопросов, как всегда, у нас много, соберем.
просто. Яка сільська рада така?
Сьогодні мені дали, не вчора і не позавчора, не сьогодні.
Тим більше. Вам сьогодні дали постанову, яка була відмінена в одинадцятому році.
дали.
Ви її взяли, пішли, читайте на сесії.
Сейчас я попробую.
Так что мы делаем с этим працівником? До выяснения?
Да.
Когда ты выяснение
Да, для положительного
Ну, сделаем, как только выясним, так сразу и внеочередную сессию соберем и отдельно по этому вопросу.
закончится?
Хорошо.
Да?
Сколько времени на это надо?
Ну, неделю хотя бы.
Да нет.
А то мы сильно часто начали собираться.
Ничего, зато друг друга увидим.
Это мы довго писали. Все.
Все, да.
За неделю управиться?
У мене ще хвилина е, іншого.
Нет, Михайловна, подождите еще.
У мене хвилина іншого.
Значит, пишу, да, что мы до выяснения, да?
Так, ви не шуткуйте, люди, це вам можна точно шуткувати, але мені вдома не можна шуткувати, в два часа ушла.
Давай, голосувати до вияснення.
Вы в два, я в восемь ушла, і що?
А чё вы- а чё вы два ушли?
Чого?
Ну нема такої, хай Бог милий відведе, що лежить, зараз буде мені вдома, що там діти дали їсти, не
Корова гуляє.
Вони бігають, ну теж хочуть бачити маму.
дали. А там не хочуть бачити, а потрібно не відходити.
А хороші діти. Зіна, не треба перти на дітей.
Ну, чоловік больниця.
Все дали їсти, ну треба це саме, нападати на дітей. Наші діти – це наше будущее.
Діти знають. Да.
Я ще там не доварила, де що всім розказати треба.
Наше
Газ дорогий, економить.
<laughs> наше неприглядне майбутнє.
Ну что, беременеет же, значит.
Ну та я кажу, от наше майбутнє.
Люда, скажи, пожалуйста, то потом допишеш, а?
Генофонд.
Будь ласка, скажи последнє які ще на сьогодні питання.
Сейчас.
Чуєш, Люд, яка там постанова, на- по якій ми можемо дати цю ставку? Чи півставки?
Значить, перенести розгляд даного питання на наступну сесію, так?
Я наполягаю на хвилині з цього питання.
Ну, проголосувати.
Ну, пожалуйста, человек хоче слово, якщо ви недовго.
Не могут выяснить, на какую ставку. Они дали а- а- ответ из финансового отдела, что мы не можем.
Одна минута. Давайте дамо одну минуту, людина просить мин- хвилинку.
Ну, это просто копия. Бумага такая, без подписи, без печати, без ничего.
Внимание.
Просто.
Дамо?
А вот на основании чего?
Да.
Конечно, да.
Давайте, Сергій
Ну,
Да, да.
Ігорович, давайте, пожалуйста.
она не говорит, понимаешь, а вот чем аргументировать, какой закон нам позволяет?
Встаньте, скажіть. Що ви Тільки недовго.
Враховуючи,
Не в курсе?
Валер.
що е, е, жодна з оточуючих нас сільських рад не має е, ставки юриста, е, вношу пропозицію переглянути голосування по юристу сільської ради і або взагалі ліквідувати е, цю посаду, вірніше, е, не посаду, а е, прийняття робітника на цю посаду, або взяти на пів ставки. Е, Ставку е, соцпрацівника е, з першого січня цього року е, сільська рада не обмежена, жод-, не має жодних обмежень стосовно кількості робітників, які можуть працювати в сільській раді. Я не хотів цього говорити, тому що в цій сільській раді дуже, на мій погляд, е, некоректний склад депутатів, і вони можуть використовувати це.
Так, ну вот
Ну, ви
Бачите, можна було це не
І вони
починаєте нас оце.
сказати.
можуть, я, в мене була хвилина, я за-, залишилось двадцять секунд.
Все замечательно. Хвилина закінчилася.
І вони можуть використовувати це в нехороших цілях, що вже доказано використовують. Але коли мова йде про соцпрацівника, немає зараз жодних обмежень по кількості і статусу працівників сільської ради.
Спасибо.
Дякую, Валерій.
Спасибі вам за ваші розговори.
Вот тепер ще офіційний документ на це все сказано, і буде то, що надо.
У вас юрист є.
Вот він нам юрист предоставить всі документи, і ми на следующей сессии
Він уже передав.
Значить,
приймемо це рішення.
Так, у мене ще, ще одне питання.
юрист є і моя.
Я вніс пропозицію.
Ще одне, ще одне питання в мене є, последнє осталось, і потім по, по воєнкомату я два слова скажу.
Ну все, да, заканчиваем.
Про, е, про затвердження розміру фактичних витрат на копіювання або друк документів, що надаються за запитами на інформацію, та порядок відшкодування цих витрат та переліку відомостей, що становлять службову інформацію Новоградківської сільської ради. Пропоную затвердити розміри фактичних витрат на копіювання або друк документів, що надаються за запитами на інформацію. Розмір фактичних витрат на копіювання або друк документів, що надаються за запитами на інформацію, розпорядником якої є Новоградківська сільська рада. Послуга, що надається. Перше. Копіювання або друк, док-, е, друк копій документів формату А чотири та меншого розміру, в тому числі двосторонній друк, нуль цілих один відсоток мінімальної заробітної плати за встановлення, за виготовлення однієї сторінки.
Е, Пункт два. Копіювання або друк копій документів формату А три та більшого розміру, в тому числі двосторонній друк, нуль цілих дві десятих відсотка мінімальної зарплати за виготовлення однієї сторінки. І пункт третій. Копіювання, копіювання або друк копій документів будь-якого формату, якщо в документах поряд з відкритою інформацією міститься інформація з обмеженим доступом, що потребує її відокремлення, приховування тощо, в тому числі двосторонній друк. нуль цілих чотири десятих відсотка мінімальної заробітної плати за виготовлення однієї сторінки. Примітка. Розмір мінімальної зарплати за виготовлення однієї сторінки встановлюється на дату копіювання та друк документів. Е, І другий. Затвердити перелік відомостей, що встановлюють службову інформацію по Новоградківській сільській раді. Додаток три. Критерії віднесення інформації до службової. Інформація, що включається до переліку службової інформації у сфері діяльності селищної сільської ради та її виконавчого органу, який надається гриф для службового користування, повинна відповідати таким вимогам: створюватись або перебувати в володінні, користуванні чи розпорядженні сільської ради та виконавчого комітету, використовуватись з метою забезпечення національних інтересів держави та інтересів територіальної громади села. Не належати до державної таємниці. Унаслідок розголошення такої інформації можливе порушення конституційних прав і свобод людини та громадянина, настання негативних наслідків у внутрішньополітичній, зовнішньополітичній, економічній, соціальній, гуманітарній, науково-технологічній, екологічній, інформаційних сферах та у сферах державної безпеки і безпеки державного кордону, нанесення шкоди інтересам територіальної громади села, створення перешкод у роботі сільської ради. Перелік відомостей, що становлять службову інформацію, у якій надається гриф для службового користування. До службової інформації Новоградківської сільської ради відносяться відомості, які містять інформацію підприємств, установ та організацій селища стосовно їхньої комерційної, господарської, фінансової діяльності і економічного становища, журнали реєстрації вхідних та вихідних документів, журнал обліку прийому громадян, картотеки бази даних реєстрації пропозицій заяв скарг громадян, особові рахунки по нарахуванню заробітної плати, первинні документи і додатки до них, що фіксують факт виконання господарських операцій і є підставою для бухгалтерських записів, журнал реєстрації договорів, журнали реєстрації шляхових листів, видача, видачі палива доручень, журнал реєстрації адміністративних протоколів і контролю виплати штрафів, документи, позовні заяви, довідки, доповідні записки, характеристики, що подаються до суду по карним та цивільним справам, відомості, що розкривають зміст угод, договорів, контрактів, які за домовленості сторін вважаються конфіденційними, документи, які надходять до сільської ради від підприємств, установ, організацій, які їх видали як, видали як службові, не належать до публічної інформації, яка на день надходження запиту не відображена та не задокументована жодним чином і на будь-яких носіях, відображення та документування якої не передбачено законодавством України. Інформація отримана або створена під час опрацювання матеріалів, пов'язаних із Співробітництвом і співробітництвом Ради з державним органом іншими, інших держав, між міжнародними організаціями, дипломатичними установами, акредитованими в Україні. Інформація, отримана від або створена під час листування з органами державної влади, органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами та організаціями, фізичними особи, громадськими об'єднаннями. До службової інформації не можуть бути віднесені відомості про стан довкілля, якість харчових продуктів і предметів побуту, про аварії, катастрофи, небезпечні природні явища та інші надзвичайні події, які сталися або можуть статися і загрожують небезпеці громад... і загрожують безпеці громадян. Про стан здоров'я населення, його життєвий рівень, включаючи харчування, одяг, житло, медичне обслуговування, соціальне забезпечення, а також про соціально-демографічні показники, показники, стан правопорядку, освіти, культури. Стосовно стану справ із правами і свободами людини і громадянина, а також фактів їх порушень, про незаконні дії органів державної влади, органів місцевого самоврядування, посадових та службових осіб. Інша інформація, доступ до якої відповідно до законів України та міжнародних договорів, згода на обов'язковість яких видана Верховною Радою, не може бути обмеженою. Хто за дане рішення?
Подожди.
Все, все, а тепер
Скажи, а теперь расскажи, что за А четыре, а ноль целых один процента?
Коротко ясно, да.
Е, Коротко є. Ну, це розміри фактичних витрат на копіювання або друк документів, що надаються за запит. Ну, прийшов, прийшов запит на інформацію. Наприклад, дайте мені там копію, там, наприклад, сесії, да, вона е, там п'ятдесят листов. І от щоб ішли якісь надходження.
Хто платить за це?
Яку можна дати, яку
Тот, тот, который запитує, отот і буде платити.
Как раньше было.
Ну хорошо, если бабушке справка надо будет.
И в конце концов,
Не, ну справка.
Там, которая
Есть Конфіденційна.
Я, я, я не знаю,
То не можна.
на, на каком основании вот эти деньги можно брать, да? Возможно, ограничивать это размер. Да, действительно, человек пришел, запит информацию, вот, вот эта бумага может стоить столько.
У нас-
Но это не значит, что с этого человека эти деньги надо брать. Запит на информацию вы бесплатно выдаете.
Ну, тогда
Но сама
Ну, там
Объем, количество информации.
Распечатки.
Ну, десять листов, да?
Правильно.
десять листов или пять. Оно нормирует количество листов, не, не нормирует деньги, которые брать у заявителя.
А тут цены.
Подожди, как раз вот за бумагу он и платить будет, и за ксерокс.
Да.
Как раз цены
Он как раз платит за бумагу и за ксерокс.
Да я согласен.
И за электроэнергию. Что ксерокс съел.
Стосовно одной, одной сторінки, оно не йдеться мова. Это и вот есть у нас.
Ну, если пришла бабушка взять про одну, одну какую-то справку, то, конечно, с ней никто не...
Если Это если, например, вы пришли ко мне и, и говорите, дайте вот написал, да, там, мне, дайте информацию, а та информация становит сто листов.
це одна сторінка.
Ну хорошо, вот эти, будем считать, если это тарифы, то кто их установил, если это тарифы?
А оно есть э, в законе. Вот.
Это мы их устанавливаем.
Нет.
Нет, Є в законі про, до, про України про доступ до публічної інформації. Вот керуючись статтями сорок дев'ять і п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування.
И там написано, что надо брать деньги за бумагу, на которую это печатают.
Постанову Кабінету міністрів України від тринадцятого липня дві тисячі одинадцятого року номер, сейчас скажу вам, сімсот, сімсот сорок.
Кто эти деньги должен брать?
Про затвердження граничних норм, от постанова Кабінету міністрів, про затвердження граничних норм витрат на копіювання або друк, або друк
О, о, вот, Люда, вот. Про затвердження граничних норм. Это вот норма, которую ты имеешь право выбрать.
надаються за запитом на інформацію.
Олег, вы еще не едете?
Нет.
Это не деньги, это норма, которую вот ты имеешь право.
Я вообще тут жить буду.
десять листов бумаги стоит столько. Вот ты человек пришел, э, заяву, запит взял, да?
А, или не Витя, я ж с Витей договорилась. Забыла, с кем договорилась. Ты всегда в другую сторону.
ему распечатала десять листов.
Спасибо, Олег.
Вот ноль, один.
За все хорошее.
Вот, вот эту цифру, которую ты- Но это не значит, что деньги за это брать.
Я с Витей договариваюсь уже тебя спрашиваю.
Подожди.
Просто если мы будем голосовать, надо понимать, за что мы голосуем. Надо разобраться.
Витрати ноль один відсоток мінімальної заробітної плати за виготовлення однієї сторінки.
А на сьогодні мінімальна заробітна плата яка?
Тысячу с чем-то. тридцать четыре или там, не, да.
На, вот,
Ні, тисяча була.
Я просто нигде не слышал, что за вот эти вот бумаги деньги брать.
Это было.
тысяча тридцать четыре, да? Ну, и ноль один это
А сейчас добавилось.
ноль ноль один за сторінку?
Ви слухайте, про затвердження розміру фактичних витрат на копіювання або друк документів, що надаються за запитами на інформацію. То есть, если бабушка пришла, взяла документ, это не есть запит на информацию. Чи характеристика.
Я, я просто не пойму, о чем вообще мы говорим. Вот, вот я не знаю, что это за...
Ну, тебе сказали, где-то какая-то фирма будет заказывать решение сессии. Или там еще какие-то бумаги сельского совета. И ему надо распечатать.
Это норматив, это не цена.
Вот мне сейчас я жду решения этой сессии.
Так, а кто тебе
Мне э,
Да никто за одно решение деньги брать не будет.
Да, ну тебе же что, листочек, что тебе?
Вы, вы не даете запит на информацию, понимаете?
За один листочек.
А, я
Вот запит как возьмешь ты про эту сессию.
Вот, вот как у нас есть. Надати запит на інформацію.
Да.
Там, і дайте нам сто пятьдесят листов.
А там восемь листков. А, ну то другое дело.
И а, а что не пополнять бюджет вот этим? Человек же ж хочет нашу
Вот именно,
У нас много запитов, у нас много запитов.
разорять, понимаете? Много запитів. У нас за чотири дня тридцять сім запитів надійшло. На вот такі вот тонкі бумаги.
На сто- На сто листов.
Я, кажется, догадываюсь, кто это.
Тоді голосуємо за.
Конечно, за. Там дали проценти.
Ну, у нас же такая экономия, нам ни, ни один проект решения на сессию не выдали за год или за, за четыре года, да? Мы же сколько бумаги сэкономили?
И что теперь делать? Начинать снова
Ну, я не знаю, что это. Ни одного решения мы на руки тоже не получили готового.
Я вот сейчас жду решения. Мне сказали сразу после сессии получать решение.
Просто разобраться, я не знаю, что там написано. Вот я не знаю, что.
Там написано, есть одна,
Я не могу понять. Я очков не взял, люди.
Начинать.
есть пункты, которые подлежат публичной
Эти свои там.
Не, ну, серьезно, ты понял?
информации, есть пункты, которые не подлежат.
Я читала, що є, що відноситься до, до службової інформації, що відноситься.
Ну, вообще У меня только непонятно
До-
Нет.
тарифы.
За лист бумаги ноль целых ноль один процента.
ноль один.
ноль один процента, это сто тридцать получается.
ноль один Да что тут до хрена денег?
ноль
Рубль тридцать.
Было Сказали, что уменьшили.
сто тридцать это один
Вообще минимальная была девятьсот сорок девять.
сто тридцать это один
Это рубль.
А це рубль тридцать получается.
Там написано ноль один не процента, а ноль одна целая от этой суммы, не процента, ноль От минималки.
От это самое.
Ну, минималка
девятьсот сорок девять вообще-то минимальная.
Тут, тут, наверное, что-то не то.
Нет.
Тут, ты понимаешь?
Нет.
Может, это необлагаемых
Мне кажется, что это просто количество листов, которые вот можно дать.
Нет.
Вот по такому запиту, вот на такую сумму листов можно
Сказали, что была уже выше, сейчас
Чтобы не получилось, что мы сейчас
дать.
Давайте что не превышает там, например, там пяти
примем, один листок будет сто тридцать гривен стоить.
У банки.
листов.
Так куда ноль ноль?
А как это
Інформацію, і дійсно у мене за один лист нічого не взяли. От. А ну, як ви сказали, за один лист ми не візьмемо, а за чотири листа взяли.
За
Голосуємо, ставимо на голосування.
П'ять гривень взяли.
Ну вот. Ну оно и получается рубль тридцать за листок.
За чотири листа п'ять гривень.
Не, рубль три.
Да.
Или рубль три.
Рубль три копейки за листок.
Вот. Оно так везде, все так.
На, на довідки, на характеристики, якщо бабушка прийшла там, чи любой житель, да, оно не влияет никак.
Вони так сказали, за один лист.
Но вот именно за, что это за запитами на информацию.
А вже якщо більше, значить, е,
Більше, то надо. Ну, если это существует, вот говорят, то почему бы
Даже мы
Да, так.
Конечно, да. Ну,
Оно существует.
Ну, давай, давай.
Один процент там.
ноль один.
Нет, ноль один процент.
Ну, ноль ноль один даже.
А кто эти деньги будет брать?
Там написано, Люда, ноль целых одна десятая процента.
А банк буде видавати счет.
А, ну, другой разговор, да.
Человек пришел в банк, оплатил на наш Новоградовский.
Что оно не будет сюда идти как бы в стол.
расчетный счет.
Раз, положили, та пришла, взяла.
Нет, нет, стол нет, пожалуйста, квитанцию предоставили, информацию надал.
А, Правильно.
Вы даете расчетный счет сразу, что вам за этот лист мы дадим, когда вы нам сделаете.
Конечно. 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 Хто за дане питання?
Запити в сільську раду не писать.
Я, да, я уже опустила.
Восемь, девять. Можно просто... А, нет у них сайта, да, Новоградовской сельской рады. Можно просто через сайт было зайти и все, что там надо узнать. Все должно быть опубликовано, Открыто.
Проти.
На сто пятьдесят
Я воздержался.
Ну, то как обычно.
Человеку, если надо, выберешь по интернету, скопируй сам себе дома и всё.
Да, нормально, это за день, вообще приходить. Сразу скажи, что на все вопросы воздерживаюсь. И можешь не приходить на сессию.
Не, я прихожу. Я прихожу.
И теперь по повесткам. Дивіться, сейчас, да.
О,
Нам каждую, каждую неделю приходят повестки. И вот э, должны ходить не только одна Ирина Александровна наша, получать постоянно, и чтобы матюками на неї там.
А,
А міліція де наша?
Милиция где наша учит.
Міліція вже не буде ходити теж. З них сняли такі повноваження, з міліції. Вот, значить, е,
А нам
А що, нам депутату повісили?
ви- военком, военком, значит, вызывал и говорит, что спільно должен был наш начвоз вместе, совместно с депутатом Там три человека в комиссии должно быть.
Ну, депутаты вообще собирают, что такого греха получать на голову? За все добро отвечающий за
И три человека должны ходить, и вот сколько вот пришло у нас вот десять повесток, да? И нам надо пройтись по ним и составить, там не вийшли, записали, розписались три человека, що не вийшли, не взяли повестку. Там, ну, ну, каждый депутат должен ходить по своему округу.
Это военком пусть расскажет своей бабушке.
Да,
Понимаешь? Это такая, такой бред.
Да, да,
Чего это я должен ходить вручать? Если на это люди, которые за это деньги получают.
Вот-вот.
Это его, он стоит.
А то, когда лагуны були, долги по воде ходи, эти разносты
Да, да, да.
И все грехи на тебе.
это бред, это бред. Пусть не военком бере свого, блядь, брата двоюродного и ходит с ним.
На- на насосы собирає.
Нехрен мне больше
Это что, голосовать надо за
Не, голосовать не надо, це просто до
делать, что проклинал.
Это просто как информация?
відома дано. Да.
Видимо,
Так, и еще информацию, Света, скажи про Лилия Николаевна просила, так сказать, сказать про договора.
Так она уже сказала. Что.
Ну, все слышали за договора?
Да.
Объявление написано везде. До тридцать первого марта приходите, оформляйте договора.
Да.
А так не примут.
Переходим. Это со- в связи с тем, что м- медицина переходит в семейную медицину.
Це що, надо всі документи з собою?
Что-то так быстро у нас все делается, как обалдеть можно.
Сейчас
Махом прямо.
Документи з собою.
Все
Семейную медицину.
Нет, с собой берете паспорт и приходите, оформляется договор. В договоре ничего там такого нету. Просто заполняются паспортные данные, э, место работы и телефон ваш, если вдруг связаться.
И с каким врачом?
И с каким врачом вы хотите работать.
Хорошо, если, например, я договор не составил, но мне надо оказать помощь.
Доктор выйдет, первую помощь окажет, а лечить вас, да, вторую
Первую помощь, она сказала, да?
А можно вопрос, каким врачом? А кроме Лилии Николаевны, кто у нас еще врач?
Татьяна Серафимовна.
Татьяна Серафимовна где-то.
І де вона знаходиться?
Ага.
Ну, там просто деньги, которые будут выделяться, они будут зависеть от того, сколько договоров будет с доктором заключено.
Ну, Лилия Николаевна сказала, мне пять тысяч.
На доктора тысяча двести, на медсестру шестьсот человек. У нас три села обслуживаются. Это-
Вот так хватает людей наберется. Так что вы за это не переживайте, врачу платить.
А можно, можно еще пару докторов пригласить. Да?
І на медсестру надо ще?
Нет, медсе- мы медсестры поделили между собой село на четыре участка.
А, хорошо.
Ну, получается, все там выходит.
Конечно, получится.
Так получится все, если одна не уйдет медсестра.
Ну, тоді питань вже більше.
Я просив хвилину в різне.
Опять хвилину.
Питання, що виносилось на пленарне засідання
Ви
Решить будешь тут, чего ты?
тридцять п'ятої сесії.
Я наполягаю на хвилині для різного. Ця сесія е, порушує свій регламент. Я отримав хвилину чи ні?
Кажіть, що ви хотіли в різному.
Тише.
Сколько раз уже
В сільській раді знаходиться, вірніше не в сільській раді, а в цій будівлі знаходиться декілька
Осіб.
Юридичних осіб. Юридичних осіб. Тут є якісь орендатори, тут є бібліотека, тут є е, так звана сільська рада, тут є адміністративна е, адмі- адміністрація Прадністровської. На сьогоднішній день що ви зробили? Ви вхід до цієї сільської ради передали в оренду, припустимо, Дністровському. Всі інші сюди зайти вже не можуть.
Буде.
Або повинні якимось чином навколішки просити у Прадністровського. А він може дозволити або ні. Аналогічну е, дію ви зробили е, на господарчому дворі Прадністровського, де знаходяться три юридичні особи. Там є майно трьох юридичних осіб. Шановного пана, який я не знаю, як його там, е, Віконного, е, П П Едем і Прадністровський.
Ну, мы поняли.
Там є ворота, вхід, через які всі мають право по землям загального користування зайти до свого об'єкту. Ви дали йому під три сотки його будівель тридцять соток землі. Чому не п'ятдесят?
А він не захотів.
Е, він не захотів е, не тому, що він не захотів, а тому, що розуміє, що п'ятдесят це е, просто вже е, виклик. А тридцять може прокатить.
А двадцать кому осталось?
Я е, досі, е, якби, я однаково е, з безладом в сільській раді боровся і буду боротись, але е, певні моменти, які я міг би зачепити, я досі не чіпляв. Якщо ця ситуація збережеться, тобто це рішення зараз сесія буде закрита, буде закрита, ну я вважаю, що я себе такі моральні обов'язки зняв. Дякую, вибачте.